Вітаю, друзі, слава Україні! Ви знаєте, я ж ніби належу до категорії людей, ну, мабуть, тільки через вік, тому що раніше таким не був, але до людей, про яких колись у характеристиках писали: морально стійкий, не піддається психологічним впливам і провокаціям. Але, попри це, часом нападає такий відчай, така туга. І це, повірте, точно не від ситуації на фронтах. Там більше інші почуття, там біль втрат, там смуток і гіркота, саме гіркота, що, попри всі страшні жертви, перемоги до кінця влада править, вони не дадуть можливості Збройним силам України перемогти. І там водночас гордість, просто неймовірна гордість за наших героїв. Це зовсім інші, це високі почуття, це глибинні почуття. Будь-який відчай, він страшно контрпродуктивний. Це неправильно, це погано. Але я не можу підібрати якогось іншого опису для свого відчуття, коли дивлюся, як оті зелені правителі сьогодні демонтують країну, як вони знищують наші надії на перемогу, і те, як вони брехнею та брудними технологіями і там абсолютно кінченими аферами розбещують суспільство, маніпулюють ним і при тому ще й технологічно, дуже ефективно розхитують його до критичного стану. Коли тобі потрібно зберегти країну, <clears throat> коли ти думаєш, що правити тут завжди, щось з неї викачувати, так як було при не найкращих і при Кучмі, і навіть при Януковичі, ти не будеш цього робити. Ти це робиш тільки тоді, коли в тебе дійсно є завдання демонтувати країну, добити її. І оце щось відбувається. І зараз я про деякі речі з цього приводу розкажу. Таких прикладів сотні. Я сьогодні зупинюся на двох. Але перед тим, як до цього перейти, як завжди, коротеньке нагадування. Я буду вам неймовірно вдячний за вашу моральну підтримку. Якщо маєте можливість фінансової підтримки, то це не мені. Якось звик сам. Сам виходити з усіх складних обставин. Але закликаю тоді підтримати наші волонтерські спільноти, ті, яким довіряєте, не ті, які там при владі, супутничками там торгують для суспільства і тому подібне. От, наприклад, справа громад. Можете загуглити, на мій погляд, дуже ефективна допомога. Ті точно знають, що потрібно, ті діздають все найкраще, ті точно звітують, і на кожну вашу гривню ще додатково одну гривню додає фонд Порошенка. Тобто, насправді, на мій погляд, це є дуже ефективна допомога для армії. Тому, якщо маєте змогу, допомагайте цим волонтерським спільнотам такого типу. А я прошу про інше, я прошу про ваші підписки на мої YouTube і Telegram-канали, на ваші численні, очікую на ваші численні перегляди і буду дуже вдячний за поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки. Знаєте, це справді підтримує, це дуже допомагає. Все, а тепер переходимо до нашої теми. Отже, я сказав, прикладів, коли країну умисно піддають певним технологічним процесам, які можуть її довести до певного руйнування, можна навести дуже-дуже багато. Сьогодні я згадаю, які. Два елементи, які дуже пов'язані тісно з сьогоднішнім днем. Один елемент, всі чомусь вирішили, що він сьогодні почався і сьогодні закінчився.
Насправді, я думаю, він почався набагато давніше. Це пов'язано з атаками на Залужного і бажання влади його позбутися остаточно. І думаю, що він сьогодні не закінчився. Зараз я про це буду говорити. Інший, він сьогодні просто отримав певне завершення чергового етапу, дуже брудного етапу. Це буде тема знову примірювання Зеленського до можливості провести вибори без вибору. І оце вишукати метод, вишукати спосіб, ну, багато всього іншого. Що встигну, сьогодні розкажу. Почнемо все-таки з першого. Розберемося о той, який був сьогодні дуже локалізований, коротко за сьогоднішніми термінами. Отже, сьогодні появився умисний вкид про нібито подання Умерова на звільнення Залужного з посади головнокомандувача. Знаєте, ну, ця інформація появилася Володимира Ар'єва. Зараз я розкажу технології, яким чином це появляється, як це діє, але спочатку, насправді, щоб ми зараз не кидали в нього камінням, що от він запустив фейк, все інше. Насправді це все дуже і дуже реально. Я буду доказувати зараз далі вам, чому це не просто реально, а цей процес не зупинений, він триває. Тому що призначили на посаду міністра унікального і бездушного негідника, для якого Україна ніщо. Я розумію, нав'язати, от він Кириму, значить все прекрасно. Ні, це не прекрасно. Ця людина з Україною вже нічого не пов'язує, в нього і родина, і всі статки, і всі бізнеси в Америці. Я вже про це окремо говорив. І він тут виконує свої завдання. Його завдання, повірте, не найкраще. Особливо після того, коли він в Стамбулі 30 березня, а до того в Білорусі на переговорах зрадив. Я вважаю, що зрадив і Україну, і свій народ Киримові. Після того в мене не було на нього жодних абсолютно сподівань. Ну, але трошки були сподівання в інших. От, до речі, якраз вчора, у вчорашньому вечірньому випуску, зовсім не здогадуючись, що сьогодні появиться оця інформація, яку ми зараз будемо говорити, я вирішив просто спрогнозувати, що ця особа, яка виконує зараз обов'язки міністра оборони Єрмака, навіть не Зеленського, а в Єрмака, може бути потрібна в кінцевому рахунку для того, щоб багато що дестабілізувати, наробивши багато біди, подати саме отаке подання на звільнення Залужного. І потім вся ненависть, вся злість може кидатися на нього, він спокійно може покинути країну, його тут нічого не пов'язує, я вже казав. Знаєте, повірте, я трошки вмію прораховувати деякі наміри і глибинні думки багатьох політиків, особливо політиканів. Колись, побувавши не в найкращих товариствах, не в найкращих політичних компаніях, я реально погубив свою політичну кар'єру. Але я там здобув чудовий досвід. Оцю всю молодіжку партії регіонів, яка сьогодні править Україною, а це саме і молодіжка партії регіонів, і ті, хто їм прислужили, і ті, хто їх розважали, і ті, хто на них щось там заробляли, і ті, що зараз при владі, і ті, що зараз ними слідом, другим ешелоном Єрмак хоче завести наступну групу. Це все отой підвальчик, нижній поверх, отой планктон партії регіонів. І тому, знавши лідерів, знавши вищий рівень, знавши тих, хто формували ці всі політехнологічні схеми, розшифрувати цю дрібну політичну шушару, повірте, мені особливого труду не завдасть. І тому досить легко я розумію ці їхні мотиви. І тому мені легко деякі речі, які іншим здається, Боже, Умеров, а як він може бути поганий? А як він може бути добрий? Він не може бути добрий, коли прорахуєш деякі факти, які хоч з ним пов'язані. А яким чином можуть бути хороші наміри у цієї влади? От як вони можуть бути? А як вони можуть уживатися, коли Залужний не дав їм здати Україну? Як вони можуть уживатися з Залужним? Та ніяк. Тому ці речі прораховувати справді дуже мало. От я навіть не сумніваюся, що такі плани усунути Залужного цієї зеленої команди реально були розписані. І більше того, саме на сьогоднішній день ніякого завершального етапу не передбачалося. Саме на сьогодні планувалося те, що сьогодні і відбулося. Тому що поки що позбутися Залужного, скинути його, вони бояться. Але план вони вже почали реалізовувати. І от далі зараз давайте глянемо, як цей план працює і якими мають бути його результати, якщо ми, самі добре розуміючи цю методику, не <clears throat> зупинимо її висвітленням, прямим розумінням, прямим протиставленням. От давайте дивимося на сам факт. Сьогодні, значить, вчора я спрогнозував <clears throat> можливість такої події, але я точно навіть думки не допускав, <clears throat> що це може статися от буквально зараз. В моїх розрахунках це може статися десь ближче до кінця листопада або в грудні. Вони прискорюють події, тому що на Росії їх прискорюють, тут треба швидше позбуватися того, хто не дає виконати плани відповідні. Так от, Володимир Ар'єв сьогодні опублікував повідомлення про те, що за його офіційним, якимось належним, довіреним, надійним джерелом, сьогодні нібито Умеров подав на ставку верховного нашого Сталінчика, передав подання про звільнення Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України. Ще раз кажу, Ар'єв посилається на надійне джерело. Я можу вам з певністю сказати, в нього такі джерела є. Я мав свого часу претензії до трактувань і висновок Ар'єва в різних речах. Навіть тоді, коли була історія, але тоді, коли була історія, коли він мене особисто досить жорстко допікав і атакував, я міг, ще раз кажу, мати претензії до тих його підсумків і висновків, але його джерела були бездоганні. Він витягував фактаж, який, ну, скажімо, колись бив по мені. Зараз дістає інші речі. Тобто джерела хороші, джерело справжнє, але не Ар'єва, а джерело могли використати в темну. Я знаю, так колись працювали, пробували працювати і зі мною, мені пробували підкидувати теж через певні дуже надійні джерела. Знаєте, Якби я не знав середини всю ту компанію, я би, можливо, і повівся. Але я там побачив маленьку деталь, яка не вкладалася в певну схему, яку я знав і розумів. І тому я не повівся. Чисто з маленької дрібнички. А потім, побачивши це, я вирішив з джерелом попрощатися, порвати і визначився, що на майбутнє моя спеціальність – це не якісь унікальні інсайди, де мені можуть дійсно в будь-який момент вкинути провокацію чи фейк, а мій власний аналіз і мій власний досвід. От я займаюся цим. Але я дуже добре знаю, як це працює. І коли засвідчують через джерело, хороше, чесне, справжнє джерело, якийсь відповідний фейк, то джерело теж можуть використати в темну. Дві мети: вкинути фейк людині, яка довіряє джерелу і дасть відповідний ефект, який хочуть, і дискредитувати саме джерело, якого позбутися з якихось причин не можна, але воно декому там, скажімо, на Банковій дуже сильно заважає. І от зараз ми у тій історії, яка була зроблена руками Володимира Ар'єва, ми раптом побачили відразу ж за підсумками спільне ІПСО Банкової Кремля. От дуже це було показово. Я це вже не раз писав, що ті спільні ІПСО у них вже не один раз робилися. І було по Запорізькій АЕС, і дуже багато всього іншого. Отут, у даному випадку, ми як побачили, як моментально готові були, чекали, як зареагував моментально Єрмак і як відразу засвітив, як на Росії це підхопили. І там чекали, і тут чекали. Все це було відповідно добре пропрацьовано. Як взагалі працює ця методика? Як працює ця технологія? Чому вона така руйнівна? Коротко описую, дуже коротко, тому що насправді це там дуже багато етапів, підетапів, всього іншого. Робиться це наступним чином. Ви підкидуєте інформпростір, бажано через довірену, надійну людину, провокаційну заяву про нібито якийсь обурливий факт. Дуже обурливий, який людей збурює. Піднімається дійсно буря обурень, невдоволень, всього іншого. І оскільки цей факт на даний момент вами не реалізується, люди збурюються, ви їм показуєте матеріал, ви можете відкрити якийсь доступ або показати, ну, день пройшов, 2 дні пройшли. Це ж брехня. Кому ви повірили? Це ж все спростовується. Ви самі це спростовуєте і твердите, що це фейк, і нібито не ви його розігнали, а ваші ж опоненти, отакі сякі прокляті порохоботи. І от до цього вже був готовий Єрмак, який відразу саме в такий спосіб це і засвітив. Це класична, ще раз кажу, це технологія по методичці. Я знаю, як їх навчали, з ними працювали на Росії раніше дуже активно, хоча це стара історія, це трошки схоже на баєчку пастушка і вовків, але тут набагато серйозніше і з більшими підґрунтями. І от зараз ці російські технології, нинішні учні російських політтехнологів, які працюють сьогодні на Банкову, вони ж їх розігнали. Так от, інформація, яку ви вкинули перший раз, не підтверджується. Люди потрохи затихають, ще обурюються, але вже обурюються на того, хто поширив, і вже перестають вірити. За який час ви повторюєте провокацію іншим каналом?
Але коли реакція вже перестане виникати на третій, і тоді на четвертий раз, ви тоді скоюєте свою злочинну дію, ви тоді наносите удар, ще й навісивши на саму жертву, яку ви усуваєте в даному випадку, скажімо, на Залужного, купу звинувачень, у тому числі у ваших же ж попередніх провокаціях. Ну як ми його можемо не зняти, якщо він розбурхує суспільство, він через своїх порохоботів, він зв'язався там з Порошенком, він через них розпускає. Це, до речі, повна брехня, там просто нормальна взаємоповага і все. Але він же ж розпускає речі, які розколюють суспільство, президент не може цього терпіти. Я собі можу, наприклад, уявити приблизно, як це все буде верещатися і кричатися. Вже сьогодні ми побачили, знаєте, Даніло, він же ж трошки не зовсім розумний, плюс він же ж не утаємничений всі деталі. І він розуміє, що почалося, мабуть, справді знімають Залужного, сьогодні гавкнув по повній програмі, не може бути на жодних посадах людина, яка не вірить в перемогу. Слухайте, перше брехня. Перемоги не хоче, проти перемоги бореться Зеленський і його компанія, а Залужний пояснює, як здобути перемогу. Але оця історія, вона особливо небезпечна саме в тому, що для її реалізації використовується цілий ряд епізодів, спрямованих на суспільство, на роздмухування жорсткості, протистояння в суспільстві і на розхитування суспільства. І, до речі, це розхитування відбувається в різних речах, і те, що ми будемо далі говорити трошки і про вибори, і там так само. Для чого це робиться, скажімо, зараз, у випадку з цим запуском фейку щодо Залужного? Я думаю, що на сьогоднішній день це справді ще був фейк. Перше, підготувати суспільство до кінцевої мети. Кінцева мета – позбутися Залужного. Чому, зараз скажу. Перевірити реакцію суспільства на цьому етапі. А може, суспільство вже зозріло, а може, суспільству все наплювати, як в 19-му році було. Може, можна вже робити все, що хочеш, брати тепленькими. Наступне. Спробувати спровокувати свою жертву маніпуляціями, розбалансувати її, утруднити виконання своєї роботи. Отут завдання по Залужному дуже чіткі. Пункт перший. В нього проблеми зараз, його атакують без перерви, в нього загинув його помічник, довірена людина, це трагедія, це біда. І тут на нього йдуть атаки, і тут йдуть обливання брудом, тут йдуть якісь провокації, ніби тебе знімають вже з посади, і очікування, а ти зараз візьмеш і рубанеш правду матку і дасиш козирі Зеленському. Залужний цього не зробив. Він від Зеленського на голову мудріший і тому, відповідно, і розуміє, чого від нього хоче Зеленський. Але друге, чого таки Зеленський добився, а це не зараз, це ще рік тому, це максимально утруднити йому роботу для захисту України, тому що завдання в зеленої команди не допустити перемоги, а перемоги хоче Залужний. Наступний пункт – це приліпити до особи, яку ви атакуєте, ще якийсь додатковий негатив. Дальше Вимучувати і дестабілізувати українців тривогою і непевністю. Я знаю, що багато людей сьогодні, ну, були десь в такому, знаєте, панічно-депресивному настрої. Заберуть Залужного, війна буде точно програна. Ну, ті, ще раз кажу, ті не дадуть виграти в війні, але принаймні, хоч ми розуміємо, що ми хоч не програємо в суху, ворог не просунеться десь далі, не захопить додаткові землі України, додаткові великі міста і тому подібне. Але це всі розуміють, усунення Залужного може привести до катастрофи на фронті. І, урешті-решт, <clears throat> на завершення, дестабілізувавши, відсторонивши, нейтралізувавши головкома і тих людей, які йому віддані, врешті-решт організувати свою змову з ворогом. От ця змова, вона ж зводиться до того, що ми маємо всі ж дуже багато говорять про Авдіївку. Ви звернули увагу, самі слуги десь тихенько говорять, от якби не Залужний на танку і Порошенко там, то ми би <clears throat> вже би Авдіївку віддали, у нас був мир і спокій, Росія би цим задовільнилася. Боже, які ідіоти. Росія в Авдіївці має двері, це двері до Донецька і двері вглиб Донецької області, в наш бік. Здача Авдіївки – це прорив. Так, вони не підуть вже на Дніпро, вони вже не підуть на Запоріжжя, найімовірніше. Їм продати в Росії в себе треба, продати треба ту якусь хоча б перемогу, хоча б захоплення всього Донбасу. Оце їм потрібно, і вони на це спрямовані. І тому йдуть переговори. От Залужний їм має ці переговори зеленим, тому що він розуміє, що не буде того, не буде перемир'я, буде додаткова і додаткова втрата. От це, про що я хотів сказати з цього приводу. Ну і зовсім наостанок, знаєте, сьогодні багато хто і цілком нормальних людей сказав, ну я Ар'єва поважаю, але може не варто було неперевірене вкидувати. У мене просте питання, а як ви це перевірите? Як ви перевірите інформацію, яка настільки достовірна, що вона може бути реальною? І моральний вибір тут складний. От ти не зміг перевірити, і ти вирішив не озвучувати. А потім раптом це сталося, і тобі буде на душі муляти, а може я міг це якось зупинити. Тому насправді ця влада вибирає ті ситуації, коли у нас тут цугванг. Що б ми не зробили, буде гірше. Тому що в нас біль за Україну, а в них свої авантюри. І коли в них авантюри, на превеликий жаль, вони мають набагато більшу свободу дій, тому що ми думаємо, як не нашкодити Україні, а в них такого вибору нема. От, власне, це те, що я хотів розказати по першій частині. Тому що це треба було пояснити, тому що справді багато нерозумінь. Друге, дуже коротко. Про ще одне хитання суспільства. Воно має, правда, трошки інший перелік тем, перелік своїх побажань, але теж побудовано на тому самому хитанні, на темі виборів під час війни. До речі, зверніть увагу, Зеленський слуги умисно підміняють поняття. Замість воєнний стан кажуть війна. Не якась інтенсивна війна, не масове вторгнення, а саме війна. Зеленського, до речі, під час війни обрали. І нічого якось, вибори пройшли нормально. Головне їх не фальшувати, все інше. Оце поле, оце вибори під час війни, для тих, хто ці маніпуляції розкручують зараз. От зараз, сьогодні, чому я сьогодні це говорю, саме сьогодні зараз наш зеленосяйний, зеленоликий прорік з апостольським апломбом, знаєте, з верхністю, з усім, там, показухою, отаку істину в останній інстанції, яка звучить від нього: під час війни вибори неприйнятні. І він, бачите, усіх закликає цим не займатися і не розхитувати країну. Слухайте, які правильні хороші слова. Маленьке питання, то чому ти цим займаєшся без перерви від Дня Конституції? Давайте просто згадаємо, порівняємо. А чи чули ви хоч слово про вибори від Порошенка? Чи навіть від Тимошенко, до яка, знаєте, для нас всіх як ніби не є взірцем моралі? Ви хоч від неї чули щось про вибори? Щось про їхнє власне висунення, про свої програмні цілі, як вони збираються вести там агітацію, які вони технологічні речі, якісь обіцянки, передвиборчі обіцянки прості. Порошенко сьогодні перший раз сказав, фактично підтримавши фразу Зеленського, що так, вибори під час війни неприпустимі. Коли Зеленський вибори протягував як тільки міг, Порошенко стримався від коментарів, щоб не протиставлятися під час війни, щоб не робити цього протиставлення, не квоти суспільства. Коли влада, коли суспільство, хтось в домі має бути дорослим. Я не впевнений, чи це ідеальна тактика, тому що вони після того починають дуже сильно нагліти. Але він саме так поводиться. Жодного слова про вибори, крім того, що сьогодні сказав в підтримку того, що він говорив, що говорив Зе. Команда Порошенка та, господи, кого завгодно з політиків, взагалі будь-хто. Ніхто про вибори не говорить, крім коментарів того трешу, який вистворюють Зеленський, їхні слуги, прислужники і все інше. Говорять про факти, говорять про витоки, але не про свої якісь плани на вибори. Взагалі про це нічого. Критикуємо, і я в тому числі критикуємо і змушуємо обговорювати актуальні виборчі дії цієї влади, а не якісь свої плани і сподівання. Я не говорю, кого я хочу бачити кандидатом, хіба іноді в відповідях на питання. Ні. Я говорю, що Зеленський, який всім іншим перекрив до цього дорогу, сам веде вибори під одну особу. Як він їх хоче провести, я про це говорю. А що ж тоді насправді, давайте глянемо, що ж Зе, який нам доводить, що не треба виборів проводити під час війни, що ж він робить і як він це здійснює? До речі, це дуже противно і дуже огидно, якщо на це все подивитися. Перше, ну, він ніколи не відступав від ідеї, як він має знову в другий раз обиратися. Коли він сказав, що він не буде другий раз, це була брехня з самого моменту. Люди такого складу мислення думають, як зайти і ніколи з тої влади не вийти. Але його виборча кампанія саме в вигляді виборчої агітаційної кампанії почалася на День Конституції. Це класичні нювасюки прямими, дуже тупими і примітивними передвиборчими обіцянками, яких виконати в принципі неможливо. Чому саме на День Конституції? Я про це багато вже розказував, у мене був окремий запис. Тому що тоді Зеленський стримував 3 місяці стримував наступальну операцію, через що вона вже була приречена на провал, те, що ми бачимо сьогодні. 3 місяці тримав, тому що Єрмак домовлявся про ту копенгагенську змову червневу, і дуже вони тоді поспішали, щоб перемир'я відбулося. Пригадуєте, витоки тоді були. Перемир'я планувалося на липень місяць. І обоє виборів вони планували і змістити вибори президентські, прискорити, провести восени. Я про це дуже багато детально описував, зараз повторюватися не буду. Це тоді зірвалося. Зірвалося не через наших, зірвалося через те, що тоді ситуацію в Росії керував не Патрушев, а Путін, а той, як Гітлер у бункері, вважав, що він победить Україну, осталось немножко там еще поднадавить. Тому тоді зірвалася історія. Після того вони тихенько знову відновили вже спокійнішим темпом. Випустили Стефанчука як пробну кулю. От вічно згадую Стефанчука як пробну кулю, мені страшно стає уявити собі цей процес чисто фізично. Який почав заявляти, що вибори під час воєнного стану можливі. Потім, коли страшна була буря обурення, особливо серед військових, дав задній хід і почав казати, вибори під час воєнного стану недопустимі, тому що військові не проголосують, упаси Боже. Так що ж ти говорив? Що ж ти? Коли ж ти брехав, коли не брехав? Ну, менше з тим. Далі пішли інші речі. Розгортання штабів. Ми про деякі дізнаємося дуже детально, про деякі менше. Наприклад, про засідання штабу Херсонського. Херсонська область, де вся не деокупована, тільки частина. Херсон кожен день під обстрілами, а в сусідньому обласному центрі в Миколаєві засідають слуги у їхньому виборчому штабі. Друк виборчих газет мільйонними тиражами загалом по всій Україні, по кожній області окремо. Це прямі передвиборчі агітаційні матеріали, це ніщо інше, це не про війну, це не про підтримку України, не про волонтерство, це про вибори. Дальше пішов весь комплекс або підкупу виборців, або олокшинювання виборців. От буде вже в нас тепер нова термінологія – локшину на вуха вішати. Пробували трошечки себе розкрутити і деякі маленькі конкуренти, але тільки з цієї своєї компанії. Пригадуєте Єрмаківського Притулу, яку ми почали виборчу кампанію робити, а зараз він, до речі, теж починає роздавати уже пакети оці, ну, гречка ж в нас завжди виборчий основний ритуал. І Поворознюк від Коломойського. Зеленський на це дуже болісно зреагував, тому що поки що вибори має право вести виборчу кампанію тільки одна людина в Україні. Це і він. От пішла ця історія. Дальше. Кінець серпня, початок вересня. Знову ряд заяв від Зеленського про висунення на другий термін. Хтось його за язик тягнув про це. І це в комплексі тої заяви, що війна може закінчитися в 23-му році, і це вже завершальний етап війни у нас відбувається. А далі, звичайно, після цього вибори. Слухайте, який завершальний етап війни? Ну тільки якщо капітуляція, тільки якщо вони позбудуться Залужного, дивіться першу половину цієї програми, і зроблять все для того, щоби мати можливість, ну, десь зробивши якесь перемир'я, піти до своїх виборчих дальше кампаній. Дальше пішов взагалі, там просто понеслося щось дике. От від дня до Конституції до сьогоднішнього дня я щось пробував трошки облікувати, ну, принаймні більше сотні актів, напряму пов'язаних з вибором, це те, що я помітив, це я побачив. Дій було набагато більше, я ж не на все звертаю уваги. От підготовка реєстру виборців пішла повним ходом, пішла за рішенням уряду, ЦВК за наказом Міністерства фінансів підготувало кошторис на вибори на наступний рік. Чомусь вони стали аж 9,5 мільярдів гривень, коли минулі вибори пройшли за 3,8 мільярда. Ну, слухайте, ці хлопці ще й думають, як би ще на цьому і нагребти дуже. Хоча я в себе в Телеграмі писав, там може бути інший момент, інша маніпуляція, інша досить підступна штучка. Дальше. Маніпуляції щодо виборчого законодавства. Спроба протягнути голосування в Дії, що абсолютно неконституційно. Зараз в Київській області інформація від людини, яку точно не назвете там прихильниками там Порошенка, якимись порохоботами, які були більше ж там союзниками тієї влади. Паспорти громад роблять обласні і районні адміністрації. От в Київській області, знаєте, що таке паспорт громади? Це коли я йшов на вибори, мій штаб готував за свої, звичайно, гроші детальну інформацію, які люди можуть нас підтримати, з ким треба мати розмову, кого треба критикувати, які підприємства, куди можна прийти, а куди нас не пустять, що є в окрузі, яка інформація про округ, все інше. От по кожний район, тільки це не за рахунок кандидата Зеленського, це за рахунок держави, за наш з вами рахунок відбувається така штука. Хоча, а що, Притули не те ж саме. Та ж сама історія. Але це вже все, це вже пішла повна виборча кампанія, виборчі штаби, держслужбовці, які за наші гроші там працюють в виборчих штабах, районні адміністрації будуть саме районними штабами і тому подібне. Раптом десятки голосувалок у Телеграмі, на зелених пабліках саме, за кого ви проголосуєте. Заява Кулеби, що Володимир Олександрович думає про вибори. Паралельно вкинуті були вкиди відбулися з конкретикою певною про 16 грудня для політичних опонентів. Оце те ж саме, що з Арієвим, коли Вікторії Сюмар вкинули і Олексію Гончаренку інформацію. Вони зараз її дуже всі спростовують, от сьогоднішнього дня починають, завтра буде пік спростувань, але насправді це вкиди, які можуть через кілька тижнів повторитися, а потім і повністю реалізуватися. І от коли суспільство вже озлоблене, вже настроєне, у нас от жертви, які відбуваються, у нас події страшні відбуваються, події з оцим шикуванням і військових, на яких ракета була запущена, всі інші речі, це вся дикість, про вибори зараз говорити – це страшний цинізм.
І в цей момент виходить, як я вже казав, наш Володимир Олександрович, зелене наше сонечко, і каже: це неморально, не може бути виборів. Все, дали задній трошки хід. І Веніславський слід йому. Вибори будуть нелегітимними, якщо вони під час війни відбудуться. Знаєте, мої колеги сьогоднішній цей виступ оцінили трошки інакше, ніж я. От я бачив Олександра Бригинця, якого я з задоволенням читаю і вам рекомендую. Він відзначає такий момент, що думає, що вважає, що Єврокомісія під час цих переговорів, які зараз відбуваються, не дала козирів Зеленському. Йому нема з чим виходити на вибори, тому що насправді там три позиції не підтверджені і невідомо, чи будуть підтверджені, як там буде. І тому просто нема з чим іти. А я думаю, в мене трошки інше, тобто це може й доповнюватися, у мене інша думка. Відбувається оця чиста технологія хитання, деморалізації і нагадання втоми для суспільства і паралельно провокування опонентів. От спровокування молодокомен... <clears throat> вибачаюся, опонентів, от там невдобно якось получилося. Хотіли спровокувати Порошенка, щоб він теж почав виборчу кампанію. А Порошенко далі займається допомогою армії. А знаєте, хто прийшов, відгукнувся? Тільки Арестович. І Зеленський цією технологією принизив себе до рівня Арестовича. Отака історія вийшла. Наступне. Втомити суспільство і викликати звикання до того, що вибори все одно відбудуться, куди дітися, так само, як з Залужним. І ще раз перевірити реакцію українців. От це приблизно ті речі, які точно не додають миру, спокою в суспільстві, які його розколюють, які викликають певне протистояння. Такі речі навіть у мирний час є маніпулятивними, і роздирання суспільства таким чином це цинічно і злочинно. А от під час війни, як на мій погляд, це є явна державна зрада. І це тільки одна з багатьох технологій, якими зараз колють і нищать Україну. Слава Україні! Прорвемося!